Я Лія, мені п'ятнадцять років. А це, а це мій найгірший ворог Майкл. Йому сімнадцять років. Це мій найкращий друг Арк, і йому так само сімнадцять років. Це Мія, моя найкраща подруга. Їй так само, як і мені, п'ятнадцять років. Боже, як в цьому універі нудно. Може, якусь тусу зробити або ні. І так, чому з запізненням? Ем, вибачте. Да уж. І так, продовжуємо урок. А на сьогодні все, всі вільні. А ти чого сьогодні така сумна? Ну, бо цей Майкл достав уже. Тільки що ж була перерва. І не забувай, що у нас фізра. Краще ходи передівати форму. Ходи там швидше. Та йду я йду. Для мене це вже було фізрою пробігтися до тих шкафчиків. Ну, все ж таки ж добігла, давай бери речі і передівайся, я тебе там буду ждати, тільки сама передінусь. От і все. Давай тільки, щоб в цей раз не запізнилась. Окей, сказано, зроблено.